Механічні явища пов'язані зі зміною у просторі взаємного розташування тіл, що змінюються під час їхнього руху. Прикладом може бути людина, що біжить, або автомобіль, що їде, їхнє положення відносно землі чи інших тіл, що змінюється з часом. Механічним рухом називають зміну положення одного тіла відносно іншого. Переміщуючись з однієї точки в іншу, тіла рухаються по певній лінії. Цю лінію називають траєкторією руху тіла. Наприклад, лижник залишає на снігу лижню, траєкторію свого руху. Завдяки білому сліду в небі ми бачимо траєкторію руху реактивного літака, що летить. За траєкторією рухи поділяють на прямолінійні та криволінійні. Розрізняються механічні рухи і за швидкістю. Наприклад, ви йдете в магазин, а вас обганяють велосипедист і автомобіль, які рухаються по шосе. Протягом однакового проміжку часу велосипедист долає більший шлях, ніж ви, а автомобіль більший, ніж велосипедист. Це означає, що велосипедист рухається швидше за вас, а автомобіль швидше за велосипедиста і вас. Швидкість тіла показує, який шлях воно долає за певний проміжок часу. Відстань, яку тіло долає під час механічного руху, називають шляхом. Для визначення пройденого тілом шляху вимірюють довжину траєкторії руху даного тіла. Основними одиницями вимірювання шляху є метри та кілометри. Важливо також знати час, протягом якого триває механічний рух.